Усім привіт, агенти! І ось наш же другий тиждень після виходу доповнення Бруклін, а також сезону Перехрестя. Хоч доповнення вийшло і невеликим, але доволі комфортним, і осіння пора мені особисто дуже подобається. На гру в мене не досить багато часу зараз, тому в Брукліні я ще не все дослідив і поки що жодного мисливця навіть не вбив. Скажімо так, розтягую задоволення. А також ще треба проходити сюжет самого сезону Перехрестя. І тут у нас вже працює нова система, ми не обов'язково повинні виконувати кожен тиждень цих розвідок. Тому можна пропустити навіть першу і почати одразу робити другу. Хоча саме головне — це виконати важливу ціль, яка з'явиться на шостому тижні. І потім наступна буде, здається, на дев'ятому. Ну а також у нас досі доступний проект на підняття рангу Шепарда, пастиря, за який ми можемо отримувати екзот-компоненти та досвід, а також нову іменну гвинтівку Caretaker. Тільки тепер за одну допомогу ви не отримаєте вже 12 рівнів пастиря, а тільки 4. Один, який вам дасть гравець, і 3 автоматичних. Нагадую, що на перехід на наступний ранг треба 7 рівнів, або цих схвалень ендорсментів. Ну і саме головне, що в нас розпочався тиждень на множник досвіда Х3. Тепер же тут нема ніякої плутанини з таймером, працювати ця подія буде цілий тиждень до наступного вівторка. Тож діставайте ваші снайперські білди, вмикайте всі директиви та фарміть контрольні точки. Добре, що зараз нема пістольєра, тому це буде легше робити. Ну і стосовно подорожі, тут нічого складного, вона практично сама виконується. Третя глава і частина завдань 4, 5 та 6 глав виконали самі, поки я проходив Бруклін. Але деякі я потім почитав, і там треба було вбивати навичками, або вбивати зброю і навичку. В цілому нескладні завдання, тож можна їх виконувати, займаючись якимись іншими справами. А от в сьомій главі є трохи нудних і довгих завдань, але знов таки виконуються вони нескладно, поки ви граєте з активованим модифікатором. Але головне, що до цих завдань прив'язані пасивні модифікатори, тому їх доведеться виконати. Частково я ці завдання виконав, поки прокачував новий бренд та сет на меморіалі Лінкольна на невеликій складності. І наостанок залишив ще одне завдання, яке майже вже зробив. Бігаючи в повністю червоному білді, я використовую активний модифікатор Security Link і таким чином одразу роблю п'ятий рівень стаміни, не маючи жодного синього ядра. Поряд знаходяться схожі по логіці завдання, але для інших характеристик. Тож на цьому, мабуть, і все. Порівнюючи з попередніми двома сезонами, ця подорож найлегша. Також за виконання, здається, 5 та 6 глави ми отримуємо ось такі контейнери з готовими конфігураціями, які я хотів відкрити якраз і спробувати.
Це набір 40 рівня, але чогось його не можна одразу активувати. Отже, що нам пропонують розробники? Одразу зрозуміло, що це білд на дрон турель. Гвинтівка у нас має ідеальний талант Спайк, цвях, який підвищує нашу шкоду від навичок. Також тут одна частина бренда Віверна, чомусь фіолетова. Екзотична кабура форма хвилі, теж дуже гарна річ для білда на дрон турель. І повний сет Hardwire, спецпрограма, який теж нам дає шкоду від навичок, хоча основне його призначення — це активно відновлювати нам якусь навичку, використовуючи іншу. Зазвичай це або вулик, або щит, бо їх використання не переводить їх в довге відновлення. Хоча навіть так, якщо взяти дрон турель, то буде непоганий варіант. Але в той же час можна тут використовувати Seeker Mine, що я доволі часто бачу у новачків. Тож відносно непогана пропозиція від розробників. І на відміну від набору, який нам давали на 35 рівні, тут звичайні стандартні речі, при розборі які дають навіть екзот-компонент. І давайте подивимось на ще один. О, цікаво. Цей набір має назву Стаміна, що одразу видно. Нам пропонують дробовик Скорпіон, який в цьому варіанті не буде наносити багато шкоди, а служить більше для контролю. Також тут нам дають дві частини сету Badger Tough, який збільшує шкоду від дробовика, а також додає ще броні. І маска тут взагалі синя, зі значно зменшеними характеристиками. Також іменний бронежилет Badger Tough з ідеальною незламністю. Мабуть, характеристики тут випадкові, тому можливо в іншому варіанті пощастить отримати десь шанс або критичну шкоду. І також повний сет Foundry Bulwark, сталеливарний бастіон, який значно підвищує нашу живучість. Бо чверть шкоди, яку отримуємо ми або на щит, виліковується на протязі 10 секунд. Але з талантом рюкзака це відбувається за 5 секунд. Бачив, що люди використовують цей сет з червоними характеристиками по типу шанс або критична шкода, і він і справді доволі живучий, але зовсім ніякої шкоди ми тут не можемо нормально отримати. Хоча в соло можна бігати. Тому знов таки не найгірший варіант від розробників, хоча шкода, що вони не дали нам якийсь червоний варіант білда, можливо з дилемою або тим самим бойовиком. Хоча, можливо, був якийсь ще один третій контейнер, і я його просто загубив. Ну а тепер переходимо до крамниці, і нам знов активували набір Каджики. А також додали ще один новий набір Death Roll, смертельний перекат, мабуть, з якого можна отримати ось такий білий костюм мисливця. Ось так виглядає основна частина цього набору. Також можна отримати ось таку маску.
І ось такий шкіряний рюкзак мисливця, начебто з крокодилячої шкіри. І це один з тих рюкзаків, який має тільки одну лямку. Про них розробники розповідали ще до виходу доповнення. Начебто це повернення до рюкзаків з першої дивізії. Рюкзак сета Measured Assembly також має одну лямку, тому він під таким нахилом висить. І також отакі рукавички знов з крокодилячої шкіри. І ще ось таку фарбу для будь-якої зброї з тією самою текстурою. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Подивимось тепер, які в нас товари на цьому тижні.
Hello, Agent. Pleasure to see you.
Карпентер, іменний Ленгма бронежилет з талантом Медбомбер, нічого цікавого, таке на експертизу. Для рюкзаків максимальне відновлення броні.
I'm happy to have made a deal. Take a look and see.
Захист Цезаря, іменний Impress International бронежилет, характеристики не дуже цікаві і, в принципі, він мало де використовується, на експертизу. Штурмова гвинтівка F2000 з правильним талантом і відносно непоганими характеристиками. Шкоду по броні можна змінити на шкоду цілі поза укриттям. Для масок максимальна характеристика шкода від навичок. Для рюкзака максимальна шкода від зброї. Також можна використовувати саме такий рюкзак Соколова, замінити ергономічність на шанс крита, якщо потрібно. Талант Bloodsucker непогана штука, яка буде додавати вам броню, і можна разом з ним на бронежилеті використовувати талант Intimidate залякування. Буде непогане поєднання.
That worked.
Іменна гвинтівка Whisper, варіант М16А2, яка стріляє по декілька набоїв. Ну і талант теж такий, начебто сильний, але важко реалізувати на експертизу.
Hello.
Great doing business with you.
Хто сказав hello?
Glad to see you.
Біла смерть. Талант і характеристика не підходить, тому тільки на експертизу. Для кобури максимальна шкода від навичок.
Always a pleasure to do business with you.
Ще раз біла смерть. Теж і талант, і характеристика не потрібні. Для гвинтівки новий талант Streamline, якщо хочете занести його в бібліотеку. Або використовувати цю ПДР з цим талантом, але дуже багато оптимізувати.
That was a great trade.
How can I help you, Agent? Thanks.
Hey, Agent, you looking to trade?
Для кулеметів максимальна шкода по здоров'ю. Гвинтівка Resolute з талантом Ізолінія, можливо, вас таке зацікавить, хоча вона не дуже та й стабільна. Маска бренда Electric має статус ефекту і пришвидшення, якийсь білд на негативі може вам знадобитися, хоча багатенько оптимізувати.
Thanks for trading with me.
Так, дробовик Lefty, дуже гарна річ для лікарів, і в принципі це непоганий АЦС з ідеальною кувалдою, тому якщо у вас нема, можна взяти. Нові коліна іменні бренда Eminence Ornaments можна теж взяти, щоб прокачати на них експертизу. Хоча самі коліна я не знаю точно, куди можна використовувати. Так, і в нас ексклюзив темної зони, рюкзачок бренда Providence, Gift, подарунок, має ідеальний талант Vigilance, який відновлюється не за 4, а за 3 секунди. І також його можна зробити правильним під якийсь ДДшний білд, бо в нас тут є вже шанс крита, і ми накладаємо сюди критичну шкоду. У будь-якому випадку можна взяти для прокачки експертизи.
Welcome, Agent.
Охорона імператора не дуже гарна для танка, бо в нас тут пришвидшення навичок, але все одно можна взяти, це ексклюзив темної зони і корисна штука в будь-яких білдах, де вам треба 1% відновлення броні взяти. Рукавички нового сету Measured Assembled, але якщо ви проходили подорож Journey, то вам і так давали контейнер з усіма цими частинами, тому не витрачаємо валюту ТЗ.
Good doing business with you.
It's very good to see you.
Дьяволо дьявола, Devil's Due з ідеальним талантом хват, не можу пригадати, здається, це теж ТЗ ексклюзив, тому можна взяти для прокачки експертизи. Для штурмових гвинтівок максимальна шкода в голову за ТЗ валюту. Знов новий сет.
Good dealing with you.
Always happy to see you, Agent.
Нічний дозорний не ТЗ ексклюзив, падає де завгодно, не витрачаємо валюту. Реліквія на експертизу, але знов таки за ТЗ валюту.
A pleasure doing business with you.
Мендоза у нас зараз Judiciary Square, а Дені Вівер недалеко, Federal Triangle біля поселення Театр.
Come on, Agent. Take
Те саме, що зі зворотнього відліку, купуємо за звичайні кредити. Доволі гарний щиталом, практично ідеальний. Накладаємо сюди характеристику шкода цілям поза укриття. Мисливець вбивця не цікавий, захист від факторів ризику і здоров'я. Частина сету, рюкзак, Measured Assembled можна взяти, щоб прокачати експертизу, але треба аж 100 штук закинути. Для колін максимальна шкода від зброї. Ще й маска нового сету Measured Assembled. Пістолет, кулемет, кабарет на експертизу. Здається, ще раз такий самий рюкзачок Соколова з талантом Bloodsucker і з максимальною шкодою від зброї. І кабура нового бренду Eminence Ornaments. Майже максимально можна зробити шанс на критичну шкоду, хоча він більше йде якраз пістолетні білди, тому тут треба накладати характеристику шкода в голову.
Happy to do business with you.
You looking for something?
Так, у Дені Вівера 2 екзот контейнера і 3 контейнера попереднього сезону. Так, це 3 контейнери попереднього сезону. Не знаю, навіщо вони вам, але можна придбати. А от 2 екзота — це добре. Ну і наостанок подивимося активність у кланах UKRAINE UA.
I've got everything an agent can need right here.
Другий клан,
Take a look. I got everything you need.
третій клан,
I've got it.
четвертий клан і п'ятий клан. Сюди контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини. Гарного всім фарму досвіда на Х3. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі і заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!